Новий фешн-проект стартував 5 грудня у торгово-розважальному центрі «Конкорд». Відкриті покази мод за участі найкращих торгових марок та брендів України відтепер тут стануть традиційними, говорять організатори заходу.
Мы делаем все максимально для того, чтобы мода стала ближе к нашим посетителям. Именно для этого мы создали проект «Konkord Fashion Show». Он заключается в том, что мы проводим череду открытых показов. Основная фишка этого показа – это то, что вход абсолютно бесплатен, и мы даем возможность каждому прикоснуться к прекрасному, прикоснуться к моде.
Першою ластівкою проекту «Konkord Fashion Show» став показ осінньо-зимової колекції одягу відомого українського дизайнера Тетяни Вовк. Її шостий авторський бутік нещодавно запрацював і в Полтаві. Офіційний представник бренду «Вовк» у нашому місті Яна Статива говорить, довго шукала торговельний центр, який би повністю відповідав формату фешн. І зупинилася врешті саме на «Конкорді».
Конкорд вышел на уровень fashion-показов, шоу с невероятным каким-то элементом, изюминка, что было ярко. Это, наверное, только вот в торговом развлекательном центре «Конкорд».
«Я продаю не одяг, а посмішку», підкреслює Яна Статива. Таких красивих і усміхнених в Полтаві вже майже півтисячі. До речі, вбрання бренду «Вовк» є у гардеробах таких відомих українок, як Тереза Яценюк, Аніта Луценко, Марія Бурмака, Світлана Вольнова.
У нас на разную аудиторию платья от 15 до 65 лет на девушек. Цены у нас демократичные, от 390 гривен до 1590, это самое, наверное, дорогое платье у меня в студии. Натуральные ткани и качество.
Унікальний шоу-показ мод побачили перші гості проєкту «Фешн-шоу Конкорд». Цього вечора діяли знижки у студії одягу «Вовк» до 30%, а також кожен присутній мав нагоду отримати подарунки від бренду, зокрема ексклюзивний світшот. До речі, допомагали організаторам «Конкорду» у створенні шоу-показу агентство «Vir Style» та шоу-дует «Free Life».
Очень приятно то, что в Украине развивается индустрия моды. Вдвойне приятно то, что организаторы торгового центра «Конкорд» проводят именно в Полтаве такие fashion-события, ну, можно сказать, всеукраинского уровня.
Красивые очень платья, женственные, цвета женственные, все такие нежные, яркие есть, то есть очень широкий выбор, можно для себя много выбрать.
З подіуму у твій гардероб – такий девіз «Konkord Fashion Show». Організатори проєкту обіцяють й надалі радувати модників та модниць яскравими шоу.